Отримали томат Сігнора, високорослий червоний, крупноплодний томат. Упаковочка сто насінин. Такі ось упаковочки. Томат Pink Paradise, також крупноплодний рожевий томат, високорослий. І упаковочка, це була в нас сто насінин, і упаковочка п'ятсот насінин. Pink Bush – це низькорослий, рожевий крупноплодний томат. Ось він іде такі упаковочки по п'ятсот насінин. І упаковочка тисяча насінин. Ось такі упаковочки. Крупний рожевий низькорослий томат. Томат Джесіка також низькорослий він іде. Тільки це така сливка, не крупна, грам вісімдесят, десь грам сто, отака сливка. Томат Фантіно, cherry по двадцять грам, високорослий. Огірочок frayzer по сто насінинок у пачечки. Це огірочок ранній. Рекомендується садити у закритий ґрунт, букетний тип цвітіння. Томатіна, крупноплодний низькорослий томат вагою до трьохсот грам іде. Пінк Піонер – це рожева сливка високоросла. Перець солодкий espertano із темно-зеленого на жовтий, крупний, до трьохсот грам може виростати, і товщина стіночки дев'ять міліметрів. Томат Талент – це низькорослий томат, червоний, сливка вагою сімдесят грам. Цвітна капуста Вайтон середнього терміну дозрівання, самовкривна, білосніжна така. Упаковочки по тисячу насінин. Капуста плоска Шані середнього терміну дозрівання. Ось така вона Шані. І цибуля Тотем і цибуля yude. Це така високоврожайна цибуля, перо може виростати до шістдесяти сантиметрів. Кого зацікавить така інформація, можете нас дивитися і замовляти на нашому сайті Агро Якість.